А звідкиля ця птаха?
Ну, вони взагалі-то, як скажем, вінницькі, можна сказати.
Ну ви самі з Вінниці? Да. З Вінницької області, так?
Да.
Так. Зрозуміло. Зрозуміло. Це полюбляєте, я бачу, у вас нема прив'язаності до масті, так?
Ні.
Значить, маю таке перечуття, що трошки полюбляєте їх погонити, так? Чи ні?
Конечно. <laughs> А для чого держати їх?
Да? Бо якщо вони такі в різнобой, то і молоді, старі. Зрозуміло. А може так охарактеризувати, по яких мастям краще літуни у вашій стаї?
Ну, сизі.
Сизі, так? Да? Сині.
Сині.
Ну, традиційно, так, як правило. Сині, сині. А то синє рябеньке голубок?
Да, голубя.
Голубок, так? Да? В яку він ціну той синєрябий?
М?
В яку він ціну?
Ото маленьке?
Ні, он синєрябий сидить, он синього, білогорлий.
200.
200. А жовтий оцей?
200.
Теж 200, так? Да? Ну, жовтий такий гарненький голуб. А можете жовтий в руках показати? О, жовтенький такий непоганий голубок. Але старий, мабуть. А жовтий старий голуб?
Я не знаю, я його покупав на виставці.
А, це не ваш, так? Да? Ну, куплений.
Да, я покупав.
Жовтий такий. Ну, мені здається, що він такий трошки пожилий голуб. Кримаки. Добрий день. Добрий день. Угу. Ясно. І молоді, і старі я бачу. А той кримак дальній отой, білястий. То голуб?
Да.
Голуб, да? Так, добре. Гарних продаж вам.
Ну, подивитися
Так, ага. Звідки ті голуби?
Село Великий Степ.
Село Великий?
Степ.
Це в районі, ну, да?
Да, це, да, це.
Якщо в село, то треба дивитись голуби обов'язково. Бо сільські голуби.
Да, в мене їх 42, більш не тримаю.
Так, вони вже придбали вас, так?
Да. Один на один.
Да? Ага. Це молодята.
Самець.
Молоденьке, молоденьке, да, самець, да.
А ви Ігор Мисник, так?
Так.
Я дивлюсь часто репортажі ваші.
Знаменитість
Дякую, дякую. Це всі молодята, так? Да? І червоноряби також?
Да, ні, один сизий. Все, оце тільки сизий торішній білохвостий.
Сизий. А ну візьміть його в руку.
Де?
Ну, візьміть цього синього в руку.
Нема, голубку кіт зловив, бляха, проморгав сусідський кіт. Та він стався сам.
Вони у вас по дворі гуляють.
Ну да.
От через це він піймав. А ну, покажіть цього синього. Ну,
Ну, ще й хвоста вже зламав, бляха.
та то нічого страшного.
Возьме, гарний голуб.
Ага.
Гарний голуб. Без проблем.
Офігенний голуб.
Каже, голуб непоганий буде.
Такий, як піднімеш, то як шар, бляха.
Та я
Ну ви так полюбляєте, щоб трошки був вверху красивеньке, да?
знаю, що зв'язано.
Слово, слово шар, я зразу причепився.
Слухайте, знаєте, я не великий такий спеціаліст, але я люблю, як воно отако дивитись на нього. Отак я люблю.
Це самець,
Гарненьке, щоб було, да?
Отако, щоб, да.
да?
Гарненьке.
Да, це да, вже парується, вже шукає.
Гарненьке. А ну, крило яке. Побачимо.
Все, оце ж таки.
Угу. Це старий голуб, да?
Так, як вас велича?
Торішній, да, це ж торішній, да. Що, Катя?
Червона на місці, проплачено.
Ясно.
Одна на одну, та? Чи яка? Ні?
Ні, ні.
А та друга, все поняв.
Друга, да.
Ну, бачите, і торги пішли.
Поняв, поняв.
Подхвост сам.
Це сховав, бо дощ іде, то сховав.
Хороший синій, хороший синій, такий гарненький. Да, гарненький синій.
Да вже зламав, бляха, треба вирвати хай.
І це стандарт.
Та вирвіть його, хай виростає.
Стандарт. Даже один на один чи два на один вже не то.
Чого не то? Один на один теж стандарт.
Ну то, а якщо там.
Оце ні, це таке.
Один на один теж стандарт.
Да.
Та й остався сам без дівки.
Так. І за цієї причини може було б не продавати.
Слухайте, ну, знаєте, як в мене вони білохвостих більш немає, а то сплошні я, ну, не хочу.
Ну, хазяїн барин. Да. А, у вас нема білохвостих.
Оце було пара була і я проморгав.
Пара білохвостих була, да? Угу. І вона була білохвоста, так?
Да, вона білохвоста.
Гарненький, синій хороший голуб. От синій хороший голуб, да.
Хороший, хороший.
Скільки він коштує?
200 гривень.
200 гривень.
Да.
Хороший голуб синій. Ну він трошки гарненький.
Миколаївич, а що ви скажете по цьому?
По маковому?
Да.
Абсолютно нічого, хлопці. Я тут краще хазяїн хай скаже, що це. Вони в ящику, знаєте, дуже багато бувало обманчиве. Я сам помилявся N раз.
Так, а це він казав не один.
N раз. Треба в руку його взяти. Якщо не в руці, як грудочка.
А ну, достаньте на його.
Якщо не в руці, як грудочка, по-перше, по яким критеріям ви хочете вибрати?
Оцей теж вже голуб, до мене підходили, вже визначили, що це голуб. Да, мені сказали, що це голуб, да.
Вже голуб, да.
Дивіться, які критерії.
Та й...
Якщо по масті, то його видно.
Так, тримайте, щоб не вирвався, бо він.
Якщо масть вас цікавить, то його видно і вже. Тим більше він перелиняє, буде світленький маковий, да. А якщо як льотні якості, то треба дивитися, яке в нього крило, яке в нього грудна кліточка, яка в нього.
Структура гарненька.
Да.
То треба.
Коротше, як нравиться, треба брати, да?
Да, ви знаєте, якщо не хочете випускати із рук, то тут треба брати.
Це все, будь крепкий мій. Все, добра, здоров'я.
А якщо ще вагаєтеся, я так роблю завжди.
Бо я, допустим, як я купляв оце цього червоного, оце тут організатором Бердичеві цей хлопчина, як його звати.
Вадим?
О, Вадим. Це я в нього брав торік червоного голуба. Він такий трошки підсерпачений. А в мене голубка така, така круглесенька. Оце такий чуть як, бо хто візьме, каже, вони якісь там як підроблені. Кажу, навірно, я ж не великий спеціаліст, там, ну що я. Але що летить, ну летить та й летить, мені що. То я теж тако підійшов до нього, глянув, кажу, я хочу цього голуба, давай мені його. Він каже, а чого ти не питаєш ціни?
Ну, то якщо запав.
Я кажу, ну я ж думаю, що вона якась не космічна.
Ну, ви знаєте, за досвід треба платити.
За досвід треба платити. От ви кажеш, вибираєш. От якщо тобі сподобався, взяв, додому прийшов, о, вже дома не так сподобався, правда? І це вже в тебе записалося вже в пам'яті, ага, отам треба було звернути на це увагу.
Ну да, вже починаєш шукати щось.
Отак потихеньку, потихеньку. Я ну, все життя вибираю, ось, буває, візьму, принесу і думаю, на що я його взяв?
Про...
Я відверто кажу. Думаю, на що я його взяв його? От помилився.
Але щось сподобався зразу.
Да, чим сподобався, то помилився, да. А буває навпаки, буває, от мені вагався, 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 думаю, от щось не те, взяв, взяв, а воно як розкрилося потім, як показало свій характер, свій льот, думаєш, от добре, що взяв. Всяке буває.
Ну таке, то бачите, ви займаєтесь давно, а я пів 4 роки.
Ну, Ви 4 роки тільки займаєте, да?
Я ж, да, бо я, ну, так склалося.
Короче, Санька, возьмем, блін.
От подобається голуб, беріть. А дома вже розберетеся, вже подивитеся, да. Масть його видно, да. Да.
Та й отаке.
І синій хороший. Ну, синій широковатий, я бачу трошки такий.
Бляха, 5300, де ж ти шукати?
Він гарненький. Синій гарненький такий.
Цей білохвостий?
Да, синій гарненький голуб, да. Я по ньому бачу, живий, здоровий він такий.
Слухайте, надіти 100 гривень, немає, що дати вам.
Живий, здоровий цей голуб.
Так, це я так правильно даю, да? Ну да. 400.
Ну да, я вам 600 дав.
Ну, 600.
Живий, здоровий голубок. Такий, да. Хороший голубок. Ну він трохи широковатий для мене буде, я вже бачу. Взагалі його широта, мабуть, не може портити, бо він так, я бачу, голуб сильний. Хороший голуб. А дітей вони давали?
Да, дітки хороші.
А діти є у вас, так? Да?
Да, в мене дітки там вдома є, да.
Дома є.
Ну тільки ну щось діти десь тако через одну проскочить якась пір'їна сиза. Ну нема білохвостого чистого.
А пробували так підганювати їх?
Ну, звісно, чого ж не пробую.
Пробували, так? Да?
Да.
Дітей.
Да. Я підкидаю. Ну, щось мені ці червоні якось лучше мені летять якось так.
Що-що?
Червоні якось мені лучше летять.
Червоні краще, так? Да?
Да, летять. Я не знаю чого. Може, що я більше до них так відношуся тако наплівательськи, кидаю там, та й воно.
Може так, менше жалієте.
А тим трошки думаю, а як не вернеться? Ну,
Є таке, да.
та й може із-за цього трохи.
Да, є таке, да. Якраз, а що грязні, погані масі, негарні, краще летючіші? Бо їх ніхто не жалів.
Я їх не жалію.
Да. Постоянно женеш їх через то вони.
Їх, да, постійно женеш, їх не жалієш.
Да, оці всі оці мури, це ж я їх так думаю, все, ідіть, якщо пропадеш, то матіті, буде менше, буде більше місця в голубятні.
І через те вони пропадають частіше, так. Да, правильно.
А воно вертається.
Точно так. Все, і в мене так само.
А з цих сизих хоч дуже, дуже нравиться, щоб були. Це тако підкинув, думаю, хоч би назад вернулося. І боюся, да.
Боїтеся.
Та й не дуже, ну, бо хочу розвести.
Ну, правильно, оце є причина вам.
А до тих, що.
Треба жалосно всіх виліз і всіх гониш, блін, а тоді будуть летіти.
Да.
Да.
Ні, я роблю як? Я коли молоді то виходять, я всіх кольцюю, записую.
Ну.
Але їх вже настільки багато, що я вже не розбираю, де від яких батьків.
Ну да, це ж скільки часу треба.
І до них, да, вони рябчики завжди літали, рябчики завжди, я знаю.
І рябчика до любого рябчика можна спарити. Так що.
Ну да.
І вгорі його я відрізняю краще. Бо вгорі їх полетять он, два по масі однакові. Ну, ти піднімешся 400 метрів, ну і що мах однаковий.
Попробуй
От як білий в мене.
Да.
Вертаються, яке краще сіло, яке довше літало, а Бог його знає.
А рябо зразу видно якийсь, да. Ну ви білих малюєте, знаєте таку формулу?
А де? Я.
Як? Намалювали фарбою.
Мене просто кольця чіпляю. Якщо подивишся, якесь раніше сіло,
Ні, а у льоту як ви розрізнете?
А в люту ні.
ну в льоту не розлічаю.
А так от я теж, я то
Це я просто бачу, яке сіло, сіло.
То зліва пофарбували, то справа
хвостато, то хвостато, то да, да і
А.
пофарбували, так, да.
так воно це є.
Ну я ще не такий, ну, ще не такий голубятник сильний, щоб я так понімав, там, що його.
Да, ясно. Дома ще багато голубів?
Коротше, всіх в мене 42.
42.
Це в мене 5 пар старих, це 10.
Оце нормально, більше не треба.
А я й більш ні, бо тому що, ну, я люблю, щоб чисті хвости були.
Ради не дамо.
Бо як тільки хвіст грязний, мені кажуть, це голуб якийсь слабий.
Ну, от бач.
<laughs>
Да, ясно.
Це в мене таке. Він може й добрий голуб, але як він грязний, я вже біда вже мені.
Ага. Ясно. Добренько. Удачі вам продажі.
І вам гарного дня.
Да.
Воно наоборот в небі, як піаніно летить, то красиво, як рабохвоста.
Да. Добре. Щасливенько вам, да.
Все, все вам.
Ти раз знімали.
Так, знаю, я знаю, що я з ним буду робити.
Да. За ваші реклами забрали сіточку, то є.
Так. Це Козятин?
Да.
Козятин, так?
А одні ще думають.
А, сіточку забрали, так? Да?
Забрали, да.
О, бачите. Бачите, як, ага. Це ваші такі.
Та я накрив, Толя.
Ох, рябчики які. Рябчики.
Хороший, є.
Гречані, так?
Ну, це по Толікові було.
Да? Угу. Я вже пізнаюся.
Да.
По Толіку, так. Да.
Да.
Ні, Толь, я їду вже, так. Да.
Це по Толікові.
Ні, дякую, дякую. Ні, не хочу. Збитеньке таке гарненьке.
А Славіка що немає?
Немає Славіка.
Не поїхав.
У нього вдома справи.
А, ясно.
Ну це вони будуть взагалі світлі, світлі будуть оці. Да?
Які?
Світленькі оці будуть.
Ну да.
Перелиняють. Будуть світленькі. Ох, які курхалки які.
Угу.
Оце якраз зараз гнать та гнать їх. Як сидорових кіз гнать зараз їх оцих.
Так.
Поки вони в силі ще не залиняли, да.
Ну, вже перві ті, то вже линять, вже в пару пішли. Перві.
Да, у мене теж вже парі, вже вуркують деякі, да.
Да. Вуркують, мене ще і одна пара вже й сіла.
Березневі, да. Да, є таке, да.
Ну, я вже яйця викидаю. Ні, не треба, чесно.
Ну це дуже рано для них. Вони як починають йти в пару, мені здається, вони втрачають розвитку, правда ж?
Да. Так.
Їм треба набрати форму, набрати пера, а тоді вже хай енергія йде на розмноження. Так вони.
Угу. О, молодий самчик вже вовкує бурий.
Угу.
Бурий.
Ні, ну то воркування не те. Він коли ухажує за.
Угу.
Да. А це старий голуб, бачу, да, білоокий?
То голубка.
Голубка, да?
Голубка, да. Це голубка.
Ну всі у вас вони збиті, вони, бачу, у вас всі.
Тут тоді Славік забрав одного самця від неї. Тоді ж був самець, пам'ятаєте, як самець стояв. Сплошний такий.
Ні, я то пам'ятаю, а що кого забрав, я не пам'ятаю, да, не пам'ятаю.
Кермак такий був. Ви ж сказали тоді: "Слава, забери це голуб".
Да? Це він по моїй вказівці забрав?
Він потім, він прийшов, каже: "Слава, я тобі дешевше". Ні, я знаю, скільки витягнув, 200 гривень кинув і все.
Да. Ось о гречаний буде, на справжній гречаний буде все, бачите, да.
Угу.
Ты не хочешь вот взять себе такое?
А що це ви взяли?
Ну, серйозно.
Це ліки проти чого?
Хорошая штука. Витамины.
А, це вітаміни, я ж не розумію.
Я вітаміни даю не такі.
Да. На городі вітаміни зараз треба брати, да.
Да.
Сильно дають, їдять добре оцей портулак.
Портулак. Да.
Я не знаю, що в тому портулаці є.
Да.
Вони її їдять, вони навіть від зерна відходять.
Я піш... Він кисленький такий.
Да?
Да.
Що вони в ньому?
А щавель як хорошо їдять. Попробуйте без виноградка щавель.
Щавель? Ніколи не давав.
Ага. А цибуля молода, а часник молодий.
Да? Ні, ніколи не давав.
А, попробуйте. Вони.
Редько, знаю, давав. І цей портулак тільки появився.
Ото, то вже на слідуючий год, якщо буде молодий часник і цибуля, 400 пір'я нарізав і тако покришіть.
Ага.
Вони на голову будуть сідати.
Ні, почекайте. То може знаєте, чому вони кидалися? Бо перша зелень.
Ні, я колись виписував часникова олія така. Я брав. Добавляєш в корм її.
Часникова олія.
Да, часникова.
А, ну, ви видавлюєш часника, да, сок оцей, так?
Видавлюєш, да. Сок, да. Я колись виписував з інтернету. А мені потім підсказав один, кажу, да я прийду, попробую. Кажу, я такого взяв часнику, нарізав,
Ніколи часнику не давав.
Горобіна, що то сам?
нарізав, нарізав.
Ніколи не давав, да.
Кажи, ти що?
Зранку кульбабу весною, це кульбаба появляється, даю кульбабу.
Вороб'їна, що то, сам?
Самка.
Що за нього коштує?
200 гривень. Ідіть, я вам покажу.
Це такса сьогоднішнього дня.
Да, це такі ціни, що
Ні.
Да, це такса сьогоднішнього дня.
Ні, не надо, не надо, не, не, не трогай, не трогай.
все, як хочете. Як хочете.
Ясно. Ясно. <clears throat> Добренько, дякую вам за
Угу.
екскурсію. Гарних вам продаж.
Дякую, дякую.
Все, добренько.